Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю 35-ту по П'ятидесятниці, в Євангелії від Луки ми читаємо з вами про зцілення сліпого Господом нашим Ісусом Христом. Коли Господь підходив до Єрихону, говориться в Євангелії, один сліпий сидів при дорозі і просив милостиню. І, почувши, що проходить народ, то спитався, що це таке відбувається. Йому сказали, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: «Ісусе, сине Давидов, помилуй мене!» І йшли попереду ті, що говорили, щоб він замовк, але він ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» І Ісус же спинився, велів привести його до себе, і коли той підійшов до нього, запитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозрій, віра твоя спасла тебе». І той відразу прозрів і пішов за ним, прославляючи Бога, а всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Господь звершує це диво зцілення сліпого не тільки раді самого чуда, але щоб ми бачили, що навіть і знаходження його в дорозі не було дією і вченням пустим, що приносить користь для послідовників Христових, щоб ми у всьому завжди і скрізь приносили одну лише користь, і що в нашому житті не було нічого порожнього і безсмисленого. Сліпець щиро вірував, що він, Ісус, є очікуваний Месія Христос, бо як і іудей, він щиро знав, що Христос походить від сімені Давидового. Тому і кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Потрібно особливо відмітити, що сліпець цей не просив Господа: «Дай зору очам моїм», але волав до нього саме «Помилуй мене». І словами «Помилуй мене» він висловлював, що він визнає за ним божественну силу і божественну владу, а не вважає його звичайною людиною. Можна подивуватися, мабуть, говорить блажений Феофілакт Болгарський, і наполегливості його сповідання, як він, незважаючи на те, що багато хто угамовував його, не мовчав, а ще більше кричав, бо гарячність його середини рухала ним.
Але що найважливіше, цей сліпець прозрів не лише тілесними, але й душевними очима, бо глас прозрій стався від істинного світла, став світлом для хворого, говорить блаженний Феофілакт. Цей приклад з зціленням Господа сліпого подає нам привід задуматись про сліпоту душевну, яка набагато небезпечніша і більш гідна жалю тілесної сліпоти. Зір є благороднішим елементом нашого тіла, і кожен з нас усвідомлює, що позбутися зору значить втратити ледь не половину нашого життя, не бачити нічого навколо себе, майже те ж саме, щоб бути заживо похованим мерцем. Але людина, яка обдарована від Бога розумною душею, вільною волею і здатністю пізнавати і розрізняти істини, яка є диханням душі, але яка добровільно вживає зло цей великий дар Божий, перетворюючи Богом даровану мудрість в безумство і називає добро злом, а зло добром, солодке гірким, а гірке солодким. Чи не є ця нещасна людина сліпцем? Такі були під час земного життя Спасителя фарисеї і книжники, і самі первосвященники, і старійші народу ізраїльського, бачачи його чудеса, вони приписували їх силі бесовській. Чуючи його святе вчення, вони перекручували його сенс, поносили Господа, називаючи його безумцем і біснуватим, підлесником і обманщиком, і нарешті, як бунтівника і богохульника, придали його гідність смерті. Навіть бачачи воскресіння Господа чотириденного Лазаря, постановили вбити не тільки саму істину Христа, але знищити і Лазаря, живе свідчення цієї божественної істини. Ця душевна сліпота негідна гірких сліз. Що ж народжує в людині таку сліпоту? Святий праведний Іоанн Кронштадтський говорить, що вона буває від крайнього самолюбства, гордості і зарозумілості, від злісної приналежності серця, від заздрості і від повсякчасної ситості. Їв і наситився, і став упертий, потовстів і розжирів, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого, говорить Святе Письмо у Второзаконії. Таких вільних сліпців, синів неправди є багато і в наш час, як були вони і завжди. В наш час цих вільних або ліберальних сліпців робить скам'яніння серця, озлоблення проти ближніх, байдужість до істинної віри, несамовите, безглузде намірення наполягати на своїй уявній правоті і здійснити свої беззаконні плани і наміри, пристрасть до чужого майна, боязнь втрати звичного і згубного комфорту і злиття з духом світу цього.
Всі ми, брати і сестри, поки не досягли святості, до якої всі християни покликані Богом, кожен в своїй мірі є душевним сліпцем, охочим духовно прозріти і очиститися від наших пристрастей та гріховностей. Тому будемо намагатися ревно і завзяттям свого серця, подібно нинішньому євангельському сліпцю, не без його участи просити Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він своєю всесильною благодаттю помилував нас і подав прозріння нашим духовним очам, але найпаче будемо просити і благати Його, щоб спас Він нас і захистив від зараження осліплення, переслідування істини, бо тільки істина Христос і неліцемірна любов до неї зробить нас вільними від поновлення гріха і шляху відступу до погибелі. Благословення Господнє нехай перебуває з всіма нами.